Символ незалежності та патріот до мозку кісток. Сьогодні минуло 26 років з дня трагічної загибелі В'ячеслава Чорновола. Але час лише зміцнює нашу пам'ять та його силу. Щороку у цей день у Львові біля пам'ятника згадують цього непересічного лідера. А зараз, під час повномасштабного нападу, застереження Чорновола про окупантів набувають без перебільшення пророчого змісту. Ще у 90-х роках В'ячеслав Максимович застерігав усіх про наміри Росії. І вихід бачив лише у припиненні внутрішніх чвар та об'єднанні патріотів проти спільного ворога. Допомагав ухилянтам та ще й погрожував вбивством судді. На Львівщині затримали горе адвоката, який нарубав таких дров, що може опинитися у в'язниці на 9 років, та ще й позбутися усього свого майна. Негідника схопили на гарячому, коли він отримав гроші від військовозобов'язаного, який хотів втекти за кордон. За 16 тисяч доларів правник обіцяв перетворити матір клієнта на людину, яка дуже потребує супроводу сина до європейської лікарні.
Саме на підставі таких документів ухилянт повинен був безперешкодно виїхати за межі України під виглядом супроводжуючого хворого близького родича. Проте правоохоронці затримали фігуранта на гарячому, коли той отримував хабар в сумі 5 тисяч доларів США. Йому вже було повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Як стало відомо журналістам телеканалу «ПравдаТУТ Львів», йдеться про нахабного адвоката з Дрогобича Івана Якиміва. Неблаганна карма таки наздогнала його після гучного скандалу. Ще в грудні минулого року юрист потрапив у п'яну ДТП і не просто протаранив будинок на своєму БМВ та ледь не переїхав чоловіка, а ще й накинувся з лайкою та кулаками на людей і погрожував поліцейським.
Ты что ел вообще, чмо? Я попав в ДТП, ти що?
Ти скоїв ДТП, а не попав в ДТП.
Машину паркуєш? Нахуй, мене, сука, захуярив. Ти рыже чмо, блядь, нахуй.
Сам такий.
Що ти тут, сука, знімаєш, ти, блядь?
Але і це ще не кінець історії. Правнику інкримінують ще одну статтю – погроза вбивством судді. Розправитися із служницею Феміди Іван Якимів хотів через штраф у 17 тисяч гривень, який вона присудила йому за скандальну аварію.
Фігурант також підозрюється у вчиненні злочину за частиною 1 статті 377 Кримінального кодексу України, а саме погроза вбивством щодо судді у зв'язку з її діяльністю, пов'язаною із здійсненням правосуддя. Адвокату вже обрано міру запобіжного заходу, а саме тримання під вартою без права внесення застави.
Прибирання листя восени, вигрібання снігу взимку та цілорічне підтримування чистоти. Робота, яка часто залишається непомітною та водночас така важлива для кожного. Усе це трофей чистоти та затишку двірників. Саме вони прокидаються удосвіта, аби створити порядок у дворах та на вулицях міста. За це уже традиційно у Львові обирають найкращого прибиральника.
Працюю я 5, трошки більше 5 років. Люди в мене дуже хороші, вдячні, завжди мені дякують.
Я роблю свою роботу, що маю робити, але вони кажуть, що я надзвичайно працюю. Люди мені подобаються. Завжди зроблю, так стану, дивлюсь, ой, як гарно, чистенько, люблю, як чистенько. Мешканці мене оцінюють. Кожного року на Миколая, до мене на Миколай приходять.
Раніше жінка працювала оператором на АЗС та тепличницею на львівській овочевій фабриці. Тепер ж пані Івана господарює у будинку номер 55 на вулиці Тракт Глинянський, де її за роботою спіткало перше привітання з перемогою від міського голови.
Ви обрані найкращим двірником міста Львова. За вас проголосувало дуже багато людей. Я маю велику честь від громади міста Львова вшанувати вас, подякувати.
Окрім подяки від громади міста, на переможницю очікує грошова премія у розмірі 20 тисяч гривень та туристична подорож на Закарпаття.
Вже вшосте відбувся конкурс на звання кращого двірника Львова. Переможцем цьогоріч була працівниця Личаківського району, до речі, як і минулого року, тобто це вже другий раз підряд вони перемагають. Загалом було визначено кращого двірника плюс кращих двірників по кожному із районів Львова.
Кожен з них отримає по 10 тисяч гривень премії і також подорож на Закарпаття. До слова, цьогоріч на звання найкращого двірника претендувало 85 кандидатів.
З кожним роком ми бачимо зростання по кількості голосів, і в порівнянні з минулим роком на понад 1000 голосів стало більше. Відповідно, з сторони міської ради хотілося подякувати всім мешканцям, хто подавав кандидатури, хто проводив голосування. Хочемо констатувати, що з кожним роком ми бачимо, що збільшується кількість, тобто люди активно долучаються, і це дуже приємно, що мешканці міста показують свою вдячність людям, які мають дійсно важку працю, і завдяки ним наше місто залишається чистим і красивим.
Загалом конкурс на звання найкращого двірника Львова започаткували ще у 2018 році. За ці роки його не проводили лише двічі – у 2021-му через ковід та у 2022-му через повномасштабне вторгнення окупанта.
Львівські фонтани поступово оживають. Наразі йдеться про 11 водограїв у центральній частині міста. А вже за кілька тижнів запрацюють і інші, принаймні так обіцяють у мерії. Щоправда, поки триватиме воєнний стан, історичні джерела, які розташовані на площах Ринок та Мерійський, залишатимуться законсервованими.
У нас вже розконсервовано повністю два фонтани, якраз на вулиці Коперника, це криниця з левами і фонтан Водолій. І продовжуються роботи щодо розконсервації решти фонтанів. Тут потрібно зауважити, що процес розконсервації простих, скажімо так, фонтанів він є протягом одного-двох днів, але в нас є на території району два складних об'єкти. Це є проспект Свободи біля оперного театру і фонтан Да Вінчі на площі Галицькій. Там, враховуючи складність розконсервації, процес може тривати від 7 до 10 днів.
У парку «Джерело» поповнення. Тут народилося шотландське поні. Малюк вже почав ходити та досліджувати світ. Але от бабуся ревно охороняє своє потомство і не підпускає нікого надто близько. Однак, попри це, можна сказати точно – це справжнє диво.
Наша подія відбулася учора вночі. Прийшов новий мешканець в наш парк – малятко шотландського поні. Він народився вночі біленьким, гарненьким, і всі наші гості, дізнавшись про це, в першу чергу летять познайомитися з ним. Він не підходить ще близько до гостей, але його можна побачити здалеку.
Шотландське поні, вони є родом з Шотландських островів, це є спеціально виведена порода для перевезення вантажів в шахтах. Вони низькорослими, але дуже-дуже міцними. Вони на собі можуть тягнути до 120 кг. Зимою вони витримують до 60 градусів морозу, і зимою в коників шерсть сягає до 7 сантиметрів.
Шотландські поні – одна з найдавніших і найменших порід коней у світі. У парку «Джерело» вже мешкає ціла династія цих тварин – 6 поні, зокрема й новонароджений малюк. Загалом знайти таких тварин непросто. Парк шукає їх у зоопарках по всьому світу, аби зберегти рідкісні види. Але ось чи потребує таке новонароджене маленьке поні особливого догляду?
Ні, в нього є мама, яка за нього піклується, тому що в нашому парку ми стараємось все наближити до природних умов. Тобто, щоб тваринкам нашим було комфортно, тому що місія нашого парку – це є збереження рідкісних видів тварин і рослин.
Окрім поні, в парку мешкають і багато інших унікальних тварин – коаті, єноти, альпаки, червонокнижні олені, павичі та фазани. А незабаром такої екзотики тут стане ще більше. Але й це ще не все. На території ростуть старезні 300-літні дерева, які надають цьому місцю особливої атмосфери.
У нас дуже багато ще тваринок має бути. У нас будуть і лемури, і рідкісні види попугаїв какаду, будуть і страуси, і леви, і тигри. Справді, дуже багато тваринок буде.
Та «Джерело» – це не просто парк, а ще й простір реабілітації для військових. Тут практикують альпакотерапію та створюють умови для відпочинку серед природи. Вхід для військових завжди безоплатний, а вже цієї п'ятниці парк прийматиме нову групу захисників, які приїдуть на оздоровлення.
Привести хлопців на реабілітацію і на, сподіваюся, альпакотерапію, щоб хлопці могли порелаксувати, відчути, побути в контакті з тваринками. В нас хлопців регулярно, і ми дуже раді, якщо ми зможемо в такий спосіб пришвидшити перемогу і допомогти хлопцям.
Працівники переконані, що такі контакти з тваринами корисні як для дорослих, так і для дітей.
Однозначно, що таке має бути, тому що саме за допомогою контакту людини з нашою тваринкою люди оздоровлюються. Тут дуже багато військових проходять реабілітацію. Ми співпрацюємо з різними реабілітаційними центрами, як і для тваринок, так і для птахів, так і для військових. І одна із місій парку – це допомогти військовим повернутися в повноцінне нормальне життя.
Однозначно, що якщо тваринка не готова здійснювати контакт, ми її не змушуємо.
Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Масштабна автотроща вклала на лікарняні ліжка одразу сімох людей, поміж них і дитину. Аварія сталася на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Там пасажирський неоплан чоло в чоло зіткнувся з вантажівкою МАН. Удар був такої сили, що машини добряче потрощило. Лише дивом водії залишилися неушкодженими. Натомість травму отримали пасажири автобусу. Це п'ятеро жінок, один чоловік та 14-річна дитина. Зараз слідчі встановлюють винуватця трагедії. І коли порушника знайдуть, він може сісти за грати на 3 роки.